Let's start. Hello everyone! Вітання кожному, з вами я, Надія, викладач англійської мови та засновниця школи вивчення англійської мови Switch English School. І сьогодні ми говоримо про вивчення англійської мови в Канаді. Ось так в нас звучить цей урок. Так, англійська мова для Канади, урок номер одинадцять. І в уроці одинадцять ми говоримо про вивчення англійської мови саме тут в Канаді, тобто кроки, що для цього вам потрібно робити. Отже, ви знаєте, що коли ви прибуваєте в Канаду, то тут ви будете мати можливість вивчення англійської мови також а, безкоштовно. І ми сьогодні більше поговоримо про це. Багато, звісно, що українців так приїжджають на а, такому недостатньому рівні англійської мови, тобто початковому, середньому, тому не хвилюйтесь за це. Так, ви не одні, таких дуже багато, і це не лише українці, бо, можливо, у вас можуть бути такі враження, що ви їдете до Канади, і там всі розмовляють англійською. Ні, це не так. Отже, ви е, приїжджаєте до е, Канади, так, і е, знаєте, що так, вам потрібно буде вивчати англійську мову, так, і це, в принципі, good. Я взагалі би рекомендувала вивчати і покращувати її постійно всім, і хто на середньому, і хто на високому рівні, і вчителям, і ну, будь-кому, бо в любої мови так ніколи немає того кінця, що все, я вивчив, так. Ось, а, отже, що для цього потрібно буде зробити? Значить, ви приїхали в Канаду, коли ви найперше дали собі раду зі всіма документами, так, більш-менш дали раду з житлом, з роботою, дай Боже, так, десь, ну, на тому ж етапі. Тобто не відкладати дуже далеко, не відкладати надовго, ви починаєте займатися англійською мовою. У вас буде кілька опцій, так, що ви можете зробити. Отже, в попередньому році я згадувала, коли я давала якісь поради щодо роботи, так, я згадувала таку організацію Y M C A. Y M C A. Це та організація, де ви зможете зареєструватися на тест з англійської мови. Ми сьогодні поговоримо, знову вертаємось до цього making an appointment, так? Тобто make an appointment, ми зробимо запис. Бажано запис робити також завчасу, тому що будьте готові, що е, вам прийдеться довго чекати. Знову ж таки, то не у всіх у всіх залежить, в якому місті, але будьте готові, якщо ви в великих містах, так, якщо ви, наприклад, там в Торонто, та, то вам прийдеться чекати навіть місяць часу. Тому не відкладайте це, що потім я задзвоню. Як постарайтесь дзвонити зразу на початку, коли от ви почали оці ваші документи, так, то щоб ви вже десь в той період записалися на ваш тест англійської мови. Ось, ми трошки пізніше поговоримо про розмову, тобто діалог, що вам треба буде так в телефоні сказати, але Поговоримо зараз про цей тест, так? Тобто не переживайте за сам тест, вам не треба його здати, знаєте, на якийсь високий бал. Це, власне, тест, який ви здаєте для того, щоб оцінили ваш рівень і записали вас у е, групу. Наприклад, там у вас другий рівень, так, е, другий level, якби, то вас запишуть а, у цей от другий клас. І коли ви здали тест, ви все ще будете чекати, коли звільниться місце для вас в групі. І тому, та, тут такий довгий, особливо довгий цей процес у великих містах. Тому, е, та, тут, щоб записатися англійською і, і от дочекатись до своєї групи, то можуть пройти місяці. Ці курси, вони є безкоштовними. Будьте також готові, що це не є лише для вас, українців, а для всіх newcomers. І тому з вами в одній групі ви можете бути один, лише єдиний українець. Так? Всі решту це, ну, зокрема, завжди дуже багато є з Китаю, а також багато а, філіппінців, так. Ваш викладач може бути також китайцем, наприклад. Дуже, ну, бо їх тут дуже багато, тому в основному то а, дуже нормально, що, що вони є у вашій групі. З того досвіду, що я от, бо я спілкуюся з іншими студентами, так, ці курси нікому не заходять, вони не є надто ефективними, тому що група велика, так, тобто сказати, що ви щось вивчите, чи це більше українці беруть, беруть для документів. Буває також позитивний досвід, буває, що дуже гарний викладач попався, воно буває рідко, але воно буває, ви можете ділитись в коментарях, як у вас, тобто, щоб підтримати інших українців, так, щоб українці не думали, що от все ті курси я не беру. Попробуйте собі. Особливо попробуйте, тому що хто знає, можливо, вам якраз попадеться класна група. Вони, ці курси, забирають ще й багато вашого часу. Бо, наприклад, якщо ви будете на тих от перших рівнях, тобто ви там на початковому рівні, то будьте готові, що мінімум шість годин в день вам потрібно буде бути там. А вам же ж треба працювати, скоріш за все, так? І то дуже важко, насправді, поєднувати з роботою. А ще якщо у вас є сім'я і є певні обов'язки вдома, ну то воно фактично звучить як щось нереальне. І тут не можна так буде, знаєте, що я там один день пішов, а другий день не пішов. Ти маєш чітко ходити. Бо якщо ти е, є е, теж по-різному, але е, дуже багато я чую, що от якщо ти пропустив навіть день, і ти не попередив, там, наприклад, так, тебе можуть одразу виключити. Є школи, які дозволяють там максимум тримати пропуски, тобто воно теж буде відрізнятися. Тут треба бути, бути таким дуже, знаєте, старанним у відвідуванні цих занять. І плюс там маєте тратити багато вашого часу на ці курси. То про самі курси. Тобто, якщо ви собі вирішили, що ви ними займаєтесь, то що ми робимо?
У карті вводимо назву організації Y M C A, дивимося, де найближча до нас локація, заходимо сюди і шукаємо номер телефону.
Ось і він, і
Телефонуємо, оскільки Y M C A не займається лише от саме іспитом з англійської мови. Так? Y M C A має різні такі departments, тобто відділи, тому коли ви телефонуєте, вам обов'язково потрібно буде зазначити свою а, ціль, тобто що, що ви хочете здати а, тест на визначення вашого рівня. Отже, ви телефонуєте, до них легко а, дотелефонуватись в основному, так, і не забудьте, як і завжди, так ви себе представляєте, тобто ви почуєте перше їхню відповідь, що от Y M C A, так, ви представляєтеся, припустимо, там hello, або good morning, чи good afternoon. Uh, my name is uh, Nadia. I want to pass an English exam. I want to pass an English exam. Так, exam, пам'ятаєте, не exam, exam. То я хочу здати, так, I want to pass an English exam. Can I get an appointment? Can I get an appointment? Чи можу я отримати запис? І далі людина вам буде казати, який є найближчий appointment. Тобто, наприклад, там the nearest date is. Вам потрібно буде вслухатися, це може таке бути що навіть наступний місяць. От, і то пам'ятаєте з попередніх уроків, як я вас вчила, якщо вам важко з цифрами чи місяцями, то майте перед собою оці їхні назви. Наприклад, вам там назвали January, ви такі, ага, от January в мене, от таке то число в мене, так, наприклад, там January thirteenth. Також будьте готові, що вас можуть попросити, оскільки їм потрібно буде вас вписати, так, вас попросять проспелити своє ім'я, його потрібно вимовити по буквах, і ім'я, і прізвище. Тобто теж, так як я подавала в попередніх відео, завжди мати собі це на листочку, може вам тоді буде легше назвати, так, ви називаєте там N A D I I A. Особливо важко тим, кого прізвище довге, у мене, наприклад, дуже довге прізвище, так, і щоб ви от не збилися, коли воно є перед у вас, перед листочком, так, ви собі а, а, вимовляєте. І все. Насправді розмова коротка, тому що вас просто-навсього запишуть, подивляться, де найближчий, підходить чи не підходить, яка година, і все. І записались ви. До тесту не треба готуватись, тому що, я кажу, це не впливатиме ні на що, це вам е, самим для того, бо навпаки, ви там чим більше здасте і вас запишуть якусь високу групу, така часто теж відбувається з українцями, вам буде дуже важко тоді в тій групі. Так? Тому е, просто спокійно йдете, здаєте на той рівень, який ви можете здавати. Сам тест перевіряє е, всі оці частини, тобто reading, де ви будете працювати з текстами, вибирати відповідь, а також listening, аудіювання, speaking, спілкування, як ви спілкуєтесь, і також буде writing, письмова частина. Ви можете подивитись собі зразок цього тесту, приблизно так він може виглядати за от посиланням, яке буде під відео. Тобто можете собі просто глянути, що на вас чекати. Оце ми поговорили про безкоштовні курси. Тепер говоримо про те, що сто відсотків а, може бути надійним, так, якщо ви відчуваєте, що вам в Канаді дуже потрібна англійська мова, тому що дуже потрібна для роботи, так, тоді не гайте свого часу, а обов'язково шукайте приватного, так, якби викладача, з яким ви можете займатися. Бажано мати індивідуальні заняття, а не групові, так, тому що тоді викладач повністю сфокусує свою увагу на вас. Особливо іншою є англійська мова в Канаді, тому хто в Канаді, то <laughs> бажано шукайте тих викладачів, які також є в Канаді, тому що вони можуть набагато більше вам допомогти, ніж українські вчителі в Україні, так, тому що вони будуть мати зовсім інший акцент, так, і вони не знають, яка то є канадська мова. Насправді, так, канадська англійська мова, вона відрізняється. А почнемо з того, що, що таке Канада. Так, це є мікс різних культур. І тому, коли, наприклад, я от працюю зі студентами, так, ми не просто вивчаємо там англійську, яку колись вивчали в школі чи там в університеті, ми вивчаємо англійську, яка є тут. Ми е, вчимося слухати, розрізняти акценти, так? Тому що тут, а, наприклад, знаєте, індуси, вони мають такий свій акцент. Китайці, в них така своя англійська, так? Тобто дуже важливо вчити англійську мову не лише, що бо я хочу розмовляти нею, а сприймати на слух. І в Канаді сприймати на слух ви будете різних людей. Не лише канадців, не лише американців, так, а велику частину людей, які також вчили англійську мову. Для них англійська не є першою мовою, це може бути якась там третя, четверта. І тому ясно, що в них буде свій акцент, і той акцент треба розуміти. Тому це ще один такий момент, на який потрібно звернути увагу. От, я вже в попередньому відео говорила також, чому важливо, так, що це як така інвестиція, але повірте, то є дуже потрібна інвестиція. За те, що треба вивчити, ну, потрібно заплатити. Тому що, повірте, воно потім повернеться. Кому цікаво, обов'язково собі зайдіть також до минулого попереднього відеоуроку, де я розказую, як я тут влаштувалася в Канаді, що в мене дуже класна зарплата, що в мене взагалі тьфу-тьфу, все тут дуже гарно склалося, і причиною цього є, власне, моя англійська мова. Я з нею не народилася, я її також вивчала, і я дуже не шкодую і той час, і ті кошти, які були потрачені на мову, бо це потрібно. Розставляйте правильно пріоритети, так, дивіться, що вам важливіше сьогодні, чи вкласти в машину, чи вкласти в англійську мову, так, і а, робіть це. Також хочу сказати, що самого репетитора, наприклад, чи викладача, так, вам буде недостатньо. Тому що ви, якщо ви вже от тут в Канаді, так, то вам насправді потрібен такий інтенсив. Тому саме ці курси дають вам там по шість, чи по три, чи по чотири години в день. Так, тому що вони хочуть, щоб ви, ну, щоб ви дійсно вивчили вже і зараз. От. І тому, якщо ви, наприклад, вивчаєте з репетитором і ви там маєте тільки два-три заняття в тиждень, цього також буде недостатньо.
От, тому старайтеся відвідувати ще різні такі а, заходи якісь, шукайте, а, вони є і онлайн, і, можливо, є якісь в вашому місті, а, для того, щоб теж збагачувати себе. Наприклад, от у нашій Switch English School у нас є розмовні клуби, є окремі навіть розмовні клуби для українців, які тут в Канаді. Я зібрала певне число. Це є маленькі групи, відповідно, кожен висловлюється на цих наших зустрічах, так, ділиться досвідом, що дуже гарно, тобто воно збагачує, тому що ви таким чином долаєте цей бар'єр. Є книжкові клуби для тих, хто любить читати, є клуби для тих, хто любить дивитися фільми, тобто все це дуже цікаво і можливостей вивчати, я більш ніж впевнена, що є багато де, просто шукайте це, так, от шукайте якісь такі е, заходи. Також важливо е, старайтеся в себе на роботі теж використовувати англійську мову, а, і м, часто то навпаки українці, ні, я йду туди, де самі українці, а тоді ви не ставите собі за ціль вивчити англійську мову. А, от, бо воно у вас має бути на першому місці, і ви маєте з тим стикнутися. Не втікайте від англійської, а навпаки стикайтеся з нею. <laughs> Не уникайте, так. Ідіть, працюйте в англомовній середовищі. Я теж замітила, що студенти, хто займається зі мною, ті, хто тільки вивчає англійську зі мною, але не використовує її на роботі, то процес з ними повільніший. І є студенти, які навчаються зі мною і використовують на роботі, і ми спеціально вчимо такі фрази, що їм для роботи потрібні, і з ними процес швидший. Тобто, бачите, розумієте, так, що ви маєте себе оточити тою англійською мовою. Ну і ще інше дуже важливе – це оточити себе англійською вдома також. Неважливо, чи ви живете сам, чи з кимось, бо наразі прошу, якщо от сім'ї разом, то спілкуватися вдома теж, і завжди, та ні, з мене там сміються, з мене ще щось. Це можна робити самому. Що означає оточити себе англійською мовою? А, отже, перше, перемкнути ту кнопочку так, що в мене англійська. Тобто всі слова, які вас оточують, ви маєте собі в голові прокручувати ці речі, які вас оточують, так, ви маєте в голові прокручувати собі англійською. Дії, які виконуєте, наприклад, там я сиджу, sit, я дивлюся, look, я щось там говорю, speak, розумієте, так? Коли ви це прокручуєте в голові, а вас постійно, ви, ви заставляєте мозок думати. Тому що не так зразу, ви можете бути і на середньому, можете бути і на високому рівні, але не так одразу легко вам буде заговорити англійською мовою, оскільки буде оця ще така звичка, знаєте, перекладання з української на англійську. І тому, коли ви робите собі оцю практику, я її часто всім нагадую, багато де подаю, що ви оці слова, так, вони у вас не українською мають в голові крутитися, а англійською мовою. І тоді Мозок активно-активно це приймає, і він набагато легше видає вам цю інформацію, коли вам треба сказати. Ну і так, якщо ви з сім'єю, то зробіть собі за правило, наприклад, там один день в тижні, хай це буде Saturday, бо, мабуть, в суботу переважно всі вдома, так, от сьогодні в суботу ми спілкуємося англійською мовою. Важко сказати, ми можемо користуватися перекладачами, так, але ми маємо спілкуватися англійською мовою. І повірте, це також дасть свої плоди. Вже за місяць часу ви відчуєте результат. Отже, один день в тижні англійською мовою. Ну і шукайте, знайдіть ютуб канали, де ви зможете також а, слухати свого викладача. Нагадаю, що в мене також паралельно є ютуб канал вивчення англійської мови для початківців. Посилання на цей ютуб канал буде також в описі під відео. Дуже багато є насправді джерел вивчення англійської мови. Якщо, наприклад, фінансово вам важко, так, тобто ви все одно можете знайти такі ресурси, але тоді одне але дуже важко себе організовувати, дуже важко знайти цей час для себе, так, тому що якщо ти знаєш, що в тебе там в понеділок, припустимо, в середу заняття з викладачем, то ти там, що би в тебе не було, ти мусиш, так. А якщо ти такий, та зроблю, я подивлюсь собі це відео, коли буде час. І воно набагато повільніше відбувається. Тому так, вивчати, навчатися самому важко. По-перше, не все ти можеш зрозуміти, тому що у викладача ти можеш перепитуватися, викладач сам навіть буде бачити, розумієш чи ні, і він з тобою працює. А самому то так, щось ти зрозумів, щось не зрозумів. Ну і найважче так в організації цього часу. Проте я завжди кажу, що вивчити англійську можливо, я цьому приклад, і багато інших людей цьому приклад. А і, зокрема, якщо ми говоримо про Канаду, то тут можна мати дуже гарне життя, гарну кар'єру, особливо так, якщо у нас є а, гарний рівень мови. Я бажаю вам успіхів у вивченні. Якщо комусь було б цікаво, то ви можете записатись на е, консультацію е, зі мною щодо визначення рівня англійської мови та складення певної програми, е, за якою ви можете рухатися. Е, контактуйте мене за от контактами, які є е, на веб-сайті школи. Сам веб-сайт прикріплений в описі під відео. Я радо вам допоможу. Вивчайте англійську мову так, щоб було не напряжно, а легко і цікаво, і рухайтесь лише вперед і вперед. Thank you for your attention. Дякую вам за вашу увагу. Надіюсь, вам було корисно. Діліться в коментарях своїм досвідом вивчення англійської. See you at our next class. Bye!